Господь гряде! Таке привітання брат Микола забув згадати. Чи всі можуть з радістю сказати, відповісти на це привітання? Тільки що брат Михайло каже, треба слова виправити, співає вільна Україна, а де вона вільна, як Україна в гріхах? Та багато рахують, що вільна співають, що ніби незалежна, ніби в політичному плані, але в духовному плані багато людей знаходяться в гріхах. І ось тому ось ці слова «гряди Господи» не всі можуть з впевненістю сказати. Чому? Тому що не чекають Господа. Тому що ці слова може з впевненістю сказати і чекати Господа той, хто є в Господі, той, хто є в Ісусі Христі. А щоб бути в Ісусі Христі, сьогодні якраз таке свято дуже цікаве, свято Святого Водного Хрещення, де Господь показав нам приклада, як воно має відбуватися, що таке насправді хрещення, вже повно з самого ранку цих новин, як люди йдуть, як вони називають, на водохреща, в принципі, правильно називають. То не є хрещення Господнє, то водохреща, то слов'янська традиція язичницька ще з дохристиянських часів вона була, вона по цей день залишилась, перемішалася із християнськими якимись традиціями і наслідок маємо. Але що потрібно для того, щоб дійсно це було святом, моїм святом? Багато хто з нас прийняв святе водохрещення, хтось вже не один десяток років, хтось, можливо, перший рік, і ми згадуємо, як ми дійсно обіцяли, як говорить Слово Боже, служити йому в чистій і добрій совісті на все своє життя. Пам'ятаємо, напевно, кожен момент, всю ту обстановку, яка була. І тепер, коли ми слідуємо за Ісусом, наскільки важливо розуміти своє положення. І сьогодні ми будемо дивитись в Слово Боже і давати відповідь на питання, а що значить біблійне хрещення і що значить бути у Христі. Коли брат Михайло проповідував в неділю, він згадував це місце Писання, яке записано в посланні до Галат, 3 розділ, 25, 26, 27 вірші. Написано такі слова. «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися». Ну, добре було б, якби було сказано, ну ви всі сини Божі. І всі би так раділи, і багато хто радіють і кажуть, і ми ж всі діти Божі. Ні. А хто діти Божі? Хто, дивіться, 26 вірш, ви всі сини Божі через віру в кого? В Христа Ісуса. Тому що Він є Спаситель, тому що Він показав нам цього прикладу, тому що Він звершив спасіння наше на хресті на Голгофі. І далі ці слова, всі ви, що в Христа охрестилися.
Так, ми з вами згадуємо ось це хрещення, коли Христос показав нам приклад, але Слово Боже йде далі, і апостол Павло показує, що насправді це видимий знак ось цього святого водного хрещення. Воно означає щось набагато більше. Ви охрестилися, ви занурилися в Христа. Ми знаємо, що хрещення із грецької мови, на якій написано оригінал Нового Завіту, означає занурення. Ви занурилися в Христа, ви тепер знаходитесь у Христі, ви живете у Христі, принаймні так має бути у всіх тих, хто істинно повірив і послідував за Господом. Ось що означає хрещення. Всі ви через віру, Сини Божі в Христа Ісуса, і ви занурилися, ви, далі це слово, зодягнулися в Христа. Ось як я одежину якусь одягаю, і можна сказати, чи святково я зодягнений, чи не святково, чи я тепло вбраний, чи не тепло, ну і так далі. Брати, коли в хорі співають, то кажуть, треба білий верх, темний низ, і вже якась, або там хор діток приїхав, і там у них ми бачимо там червоне, чорне, але це зовнішній вигляд лише. А коли ми зодягаємось в Христа, ми живемо в Христі. Ми стаємо частиною одне з Христом. Ви, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Коли ми з вами візьмемо ось цей цікавий момент, ось це богослів'я одягу ще Старого Завіту, коли ми з вами читаємо 3 розділ Буття, 21 вірш, ми пам'ятаємо, коли Адам з Євою згрішили, що вони побачили? Що вони нагі? А що вони до того не були нагі чи що? З'явився сором, з'явилось почуття провини, і вони почали що? Прикривати, зшили там собі опоясання з листочків. А Бог, що Бог зробив Адамові жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. Бог прикрив не листочками десь там трошки, Бог зодягнув повністю. Бог прикрив оцю наготу. І з одного боку, це зовнішній одяг, зовнішній вигляд, з іншого боку, це духовно люди стали нагі, люди стали відкриті, люди стали незахищені. Сатана роздягає і по цей день. Так, це фізично, але це йде від духовного. І от хто в Христа, той зодягнений в Христа. Хто в Христа охрестився, він зодягнений в Христа. І тому, коли ми навертаємось до Ісуса Христа, коли ми віруємо, Його приймаємо, Він зодягає нас в одежу праведності. І ми з вами не так давно згадували із книги Об'явлення, із 3 розділу, 5 вірш, там написано, що переможцеві дам зодягнутись у білу одежу. Ось цей білий, цей одяг святості. Пам'ятайте Старого Завіту? Наша праведність як?
Поплямована місячним одіж. Ось це брудне. Десь ми намагаємось відчиститися, а воно ще більше брудніше стає. І ось тому, ось це є наша праведність. І ось тому святе водне хрещення – це показник моєї віри, що я повірив в Ісуса Христа, що я бажаю виконувати Його постанови, що я бажаю проявляти послух і далі слідувати за Ним, і Бог зодягає мене в свою одіж. І тим, хто вже увірував, дивіться, перше, давайте, хотілося б ще згадати книга пророка Ісаї, 61 розділ, коли Христос в синагозі в Назареті читав слова із книги пророка Ісаї. І ось я хотів би прочитати повністю цей уривок з 1 по 3 вірші. Тут написано такі слова, і Христос їх читав. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саженцями Господніми, щоб прославився Господь. Христос прочитав ось ці перші слова, але дивіться, третій вірш. Для чого посланий Господь? Що Він приносить нам? Він приносить радість, Він приносить, дивіться, третій вірш, замість попелу дає оздобу. Люди в своїх гріхах заслужили тільки покарання, тільки попіл, <coughs> ось наш одяг. Ось наша праведність, це попіл, це ніщо, це гріховність. А Господь дає оздобу. А Господь дає, тут написано, одежу хвали замість темного духа. Світлий одяг, чистий одяг, одяг праведності. А чи всім Господь дає? Ні, не всім, тим, хто повірили в Його. Ми знаємо з вами, коли апостол Павло згадує Єфесян, перший розділ, 13 вірш, напевно, ми знаємо на пам'ять Єфесян 1:13, що коли ми почули, Ефесян 1:13, почули слово істини, благовістування нашого спасіння і увірили в нього, Ефесян 1:13, то ми запечатані, у ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та й в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Охрещені, занурені і запечатані. Бог поставив свою печать. Коли? Коли почули і коли увірували, коли повірили, і ось відбувається ось це духовне хрещення. В день Коли Христос показав нам приклада, як має відбуватись хрещення, 3 розділ Матвія, 11 вірш, Іван Хреститель говорить такі слова. «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Він буде занурювати в Святого Духа і в вогонь. І це не є синоніми, це протиставлення, це протилежні речі, які стоять по різних берегах річки, якщо можна так вимовити. І дивіться, 12 вірш. Іван говорить, у руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім. Він буде занурювати, він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Ті, що повірили, як ми з вами говорили, Бог зодягає в одежу праведності, Бог скидає ту одежу, яка є попілом, яка є гріховністю, Бог задягає в білу, світлу, чисту одежу і занурює. Бог хрестить Духом Святим, Бог наповнює Духом Святим. А ті, хто цього не робить? А ті, хто тут в контексті, якщо ми читаємо, Іван Хреститель, перепрошую, звертається до садукеїв, фарисеїв, які там також ніби йшли хреститись, але насправді серце їх далеко відстояло від Господа. Іван їм каже, ви вчиніть гідний плід покаяння. Не думайте говорити, що батько у нас Авраам. Тобто вони надіялись на те, що там вірили, що батьки вірили, що вони якісь традиції додержували. Нічого це не дає. Дає спасіння, дає відродження духовне, жива віра, яка є від серця, жива віра в нашого Господа Ісуса Христа. І ось тому Іван і звертається і говорить, що на прикладі цих фарисеїв і тих людей, які щиро послідували і прийшли, і, як написано тут, визнавали гріхи свої. Одна із умов, коли люди йдуть до покаяння, йдуть далі до хрещення, це визнання своїх гріхів. Щире визнання, бо воно може бути показовим. І дивіться, і Іван Хреститель якраз проводить ось цю межу, що він буде хрестити Духом Святим, він буде занурювати, він буде давати ось цю нову одежу, новий одяг, білий одяг праведності тим, хто щиро повірили в Господа, і буде занурювати в вогонь. Як тут написано у 12 вірші, полову попалить у вогні невгасимим. Це друге хрещення, це вічне хрещення. Іван Богослов, коли він в книзі «Об'явлення» говорить за це, він каже, це смерть друга. Звідти вже вороття немає, де вогонь не вгасає, де будуть вічні муки. Але Господь закликає нас, ті, хто вже повірили в Нього, ті, хто вже послідували за Ним, щоб <coughs> ми далі наповнювались Ним, щоб ми далі зберігали ось той одяг, який Господь нам дав. І дивіться, в посланні до Колосян, <clears throat> 3 розділ з 8 вірша ми з вами читаємо, де Господь говорить, в що ми маємо зодягатись тепер. Послання до Колосян, 3 розділ з 8 вірша.
Тепер же відкиньте і ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та у всьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Дивіться, апостол Павло говорить дуже схожі слова, які записані в посланні до Галат. Він перелічує, дивіться, зодягніться, візьміть на себе цю одіж. <clears throat> У що ми маємо зодягнутися? Але перше, ніж зодягнутися, каже, що скиньте, роздягніться, скиньте з себе стару людину, скиньте з себе всі ті наслідки старого гріховного життя, відкиньте все, апостол Павло тут говорить, все те, що було до увірування. Ось воно справжнє хрещення, ось воно справжнє слідування за Господом. Треба відкинути. Треба відмовитись від того всього старого, як тут, <clears throat> як ми з вами прочитали, і зодягніться, відкиньте там різні гнів, лютість, злоба, богозневага, безсоромні слова, але зодягніться, дивіться, які якості, щире милосердя, добротливість, покора, лагідність, довготерпіння. Дуже схожі слова, як апостол Павло в Галатам говорить. Плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Дуже схожі слова, це є наслідок. Наслідок життя духовного, наслідок єднання з Господом, наслідок того, що Господь охрестив нас Духом Святим, занурив нас в Духа Святого. Те, що ми відроджені духовно, не Христос народився в наших серцях, а Він, великий всемогутній Бог, відродив нас до нового життя. Ті, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Послання до <clears throat> Римлян, 6 розділ, апостол Павло також говорить за це хрещення і ще ширше пояснює, і ще ширше закликає нас і показує, що означає це хрещення в духовному плані. Римлян 6 розділ з 2 по 4, прочитаємо з 11 по 13. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його охрестилися? Ну, поки зупинимось. А як то цікаво, що ми охрестилися, ми занурилися в смерть. Дуже цікаво. То значить, що ми зодягнені в цю смерть. І цю смерть має бути видно? Так, має бути видно.
Ми маємо вмерти раз і назавжди для старого життя, для гріха, для життя для себе самого, а жити для Господа. І дивіться, він говорить далі, у смерть його охрестилися, що означає ось цей символізм. Отож ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос із мертвих, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Поховані хрещенням у смерть, і як Христос воскрес, так і ми. І знову ми бачимо у Христі. Там ми з вами прочитали в посланні до Галат, що ми в Христа охрестилися, ті, що з Христом. Тут ми бачимо, що ми <clears throat> у Христі маємо, ми воскресаємо з Христом, ми маємо ходити в обновленні життя. І далі дивіться, що це означає практично. З 11 по 13. Тут весь уривок говорить, але за браком часу, дивіться, з 11 вірша. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, і члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Дивіться, тут такі слова вживає апостол Павло. Віддайте, вважайте себе за мертвих. Нехай гріх не панує, щоб вам слухатись. Кого ми слухаємось? Того ми і раби, каже апостол Петро, також ці слова говорить. І тому, наскільки важливо тепер, коли послідували за Ісусом, коли дійсно пережилось це духовне відродження, коли прийняли Господа в своє серце, тепер нехай гріх не панує. Тепер вважайте себе за мертвих для гріха. Тепер віддавайте свої члени свого тіла Богові за знаряддя праведності. Тепер життя послуху, послуху нашому Господу. І ось тому, наскільки важливо розуміти, як Христос говорив, коли возносився з цієї землі, 24 розділ Євангелія від Луки, 49 вірш, він каже апостолам, що учням своїм, не відлучайтесь від Єрусалиму, доки не зодягнетесь силою згори. Ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтесь в місті, аж поки не зодягнетесь силою з висоти. Господь обіцяв цю силу. Учнів це був відтермінований процес, коли Христос був з ними, потім Христос вознісся, послав Духа Святого. <clears throat> Тепер ми з вами прочитали, що кожен, хто відкриває своє серце, хто почув слово істини і увірував в цю істину, в євангельську істину, не в традиції, не в те, що люди придумали, і хто далі продовжує жити цією істиною, той має ось цю силу, той наповнюється Духом Святим.
І, звісно, це процес, який має постійно відбуватися в житті людини, яка повірила. І ось воно хрещення. І ми дивимося, наскільки ось це хрещення, біблійне хрещення, духовне хрещення, наскільки далеко воно відстоїть від того обрядового, традиційного і далеко взагалі, яке не має нічого спільного із біблійним. Де люди просто занурюються, не маючи ні віри в живого Бога, ні знання Євангелії, ні перебування в Слові Божому, ні сили жити переможним життям, ні навіть знання, а що є Боже, що є не Боже, і так далі, і тому подібне. І ось тому ось у нас є стандарт, ось у нас є еталон, і Господь закликає, щоб ми зодягались, щоб ми провадили це християнське життя, життя боротьби, тому що в цьому і заключається християнське життя. Господь говорить до нас в посланні до Ефесян через апостола Павла, 6 розділ, 14 вірш, і закликає, щоб ми зодягнулися у повну зброю Божу. Бо наше послання до Ефесян, 6 розділ, 14 вірш написано: «Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись». Я, мабуть, не той вірш написав зараз. 6, 13. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Ну і там далі говориться, що для цього потрібно робити. І 11 вірш. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Ось воно, християнське життя. Все виконати. А що виконати? Та те, що написано в Слові Господньому. Те, до чого Господь закликає мене, залишитись йому вірним, вірним виконанню Його Слова, вслідування за Ним. Ось воно біблійне хрещення, ось воно духовне хрещення. Тому що видиме хрещення, навіть якщо людина все правильно зробила у видимому плані, навіть якщо людина пішла до водного хрещення через повне занурення, як говорить Слово Боже, через після молитви покаяння, яку звершила, але якщо не перебуває в Господі, але якщо серце було закрите, але якщо все це було тільки зовні, а не було сердечно, то це все не має ніякого сенсу. Тому що справжнє хрещення, воно це лише видиме вираження того, що відбулося в мене всередині. Справжнє хрещення – це видиме вираження того духовного хрещення. Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. Це вираження, це наслідок того, що відбулося у мене в серці. І тому справжній християнин, він бажає, він прагне ось цього, пообіцяти Богові ось цього зовнішнього хрещення, бо воно відбулося у нього вже всередині, бо він уже занурений Духа Святого, бо він уже йде з Христом, він уже бажає жити переможним життям. Ось воно справжнє хрещення, ось воно богослів'я справжнього хрещення, до якого Господь нас закликає.
І окрім того, коли ми з вами дивимось, ми не тільки охрещені з Ним, як ми у посланні до Галат, ще раз нагадаємо, хотілося б коротко, 3 розділ, 27 вірш. «Бо ви всі, що у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». І ще пару місць Писання, де написано в посланні до Ефесян, 2 розділ, 10 вірш. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед нам приготував, щоб ми в них перебували». Ми створені в Христі Ісусі. Ми охрещені в Христа Ісуса. Ми написано 2 Коринтян 5:17, що хто у Христі, той створіння нове. Але хто? Той, хто у Христі, стародавнє минуло, тепер сталося все нове. І ось тому потрібно бути у Христі, перебувати у Христі, зростати у Христі. Послання до Колосян, 3 розділ, з першого вірша апостол Павло говорить: отож, коли ви воскресли з Христом, як ми з вами в Римлян читали, що ми воскресли з Ним силою Бога, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви. І ми дійшли до того, з чого ми починали, зі слів «Гряди, Господи». Чи всі можуть сказати з впевненістю і з радістю, і з цим великим бажанням ці слова? Всі ті, хто у Христі, всі ті, хто мають це духовне хрещення, всі ті, хто пережили це духовне відродження, всі ті, хто, як написано, воскресли з Христом, хто охрещені з Христом, хто, як тут написано, готові з'явитись з Ним у славі. Але для цього потрібно бути в Христі, перебувати, зростати в Ньому. І коли Господь прийде, бути готовими. І поки Він ще чекає, виконувати Його волю, бо Він бажає спасіння, спасіння кожній людині. Щоб дійсно ми молимось про це, щоб Україна була вільна, але вільна від гріха. І тоді вона буде вільна в інших планах. А так, можна бути вільною зовнішньо, але в рабстві духовному. І тому ми молимось. Молимось ще за багатьох людей і пильнуємо за своїм станом, щоб нам перебувати в Христі, щоб нам відкинути все старе, зодягнутися в нову людину, все далі укріплюватись, укорінюватись, як апостол Павло каже, перебувати в дусі, наповнюватись духом. І Господь благословить кожного з нас. Йому слава за все. Амінь.